Усім привіт, пані та панове. Завершився матч Лізі Чемпіонів, матч відповідь, чвертьфінал. Баварія Арсенал, друзі. Ну що ж, 1-0, друзі, Мюнхенська Баварія перемагає завдяки єдиному м'яча Йодзуа Кіміха на 63-й хвилині. Мінімальна перемога 1-0 в Мюнхені і по сумі 3-2. Мюнхенці крокують до півфіналу, де зіграють з мадридським Реалом. Ну, Арсеналу можна тільки подякувати. Команда проділила дуже колосальний об'єм роботи. І дійшла до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, де дуже достойно грала, але все-таки вилетіла. По порядку все 4-2-3-1. По такій схемі випустив Томас Тухель своїх підопічних: Мануель Нойер в воротах, Матис де Лігт, Ерік Дайер, Мазрауї, Кіміх захисники, Леон Горецька, Лаймер центральні опорні півзахисники, Джамал Мусіала центральний атакувальний півзахисник, Рафаель Геррейро, Лерой Сане по флангах та Гаррі Кейн у нападі. У Арсенала 4-3-3, Девід Рая в воротах, Вільям Саліба, Габріель Магальянс, Бен Уайт та Томіясу захисники, Деклан Райс, Жоржиньо, Мартін Едегор півзахисники, Габріель Мартінеллі, Кай Хаверц та Букайо Сака грали в нападі. До речі, Саша Зінченко, він був сьогодні Саша Зінченко, але Саша так і не вийшов. Арсенал розпочав бадьоро, підопічні Мікеля Артети тотально володіли м'ячем у перші хвилини, там взагалі під 70% було в перші хвилини 10. Але потім Мюнхенська Баварія перехопила ініціативу, і хороший момент був у Рафаеля Геррейро, коли там Вільям Саліба в козацькому такому підкаті врятував, а там навіть м'яч потім цього, ну, після того, як Вільям Саліба в підкаті м'яч відбив, м'яч навіть у ворота потім ще й не залетів. Ну, там Рафаель Геррейро, по суті, один на один виходив, пробив, заблокував його удар Саліба, і м'яч полетів на кутовий. Арсенала найкращий момент, напевно, це удар Габріеля Мартінеллі, обвідний удар, ну і, напевно, удар ще Мартіна Едегора, такий неприємний удар, там був, по-моєму, рикошет. Мануель Нойер зреагував на цей удар, ось. Ну, в цілому матч був рівний і, в принципі, так спокійно тут у команди грали. А ось другий тайм, друзі, повністю баварці розпочали краще, мюнхенці перехопили ініціативу, Арсеналу було дуже важко, там і володіння м'ячем, і баварці і кутові зробили. Ну, важко було, нічого не скажеш, Баварія Мюнхен нагнітала, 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 нагнітала. І цей натиск вилився в те, що Йодзуа Кіміх на 63-й хвилині забив. Ну, по-перше, Рафаель Геррейро, який навіс там зробив, да, який ж навіс зробив Рафаель Геррейро, Йодзуа Кіміх так, з-під захисників увірвався у штрафний майданчик. Ну і замкнув м'яч головою. 1-0, емоції Йодзуа Кіміха. Ну, це удар головою, без шансів. Для Раї удар був настільки сильний, настільки в кут. Відбити такий удар було край важко. Арсенал, звичайно, потім намагався забити, але По суті, гольових моментів в Арсенала не було. Да, було володіння, були позиційні атаки, була серія кутових, але нічого такого, в принципі, баварці нічого не дали підопічним Мікелі Артеті створити. І ось статистика перед вашими очима, в принципі. 15-8 удари, 3-3 удари в площину, 52 на 48 володіння. Тобто володіння навіть у Баварії було більше, тому що мюнхенці справді ось, ну, дуже сильно потужно розпочали то перший кінець першого тайму, початок другого тайму. Ось 86% точність пасу у Баварії, 89% у Арсенала, 8-3 кутові. Ну, тобто, друзі, переграли, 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 переграли. Хоча, друзі, ну ось на статистика, реалізовані гольові нагоди. Дві гольові нагоди були в Баварії. Одну вони упустили. Там, до речі, стійка була в Баварії. По рахунку 0-0. Ну, Арсенал 0 моментів гольових. Ось 480 пасів у Баварії, 416 точні, у Арсенала 455 пасів, 408 точність цих пасів. Ну, із 15 ударів Баварії 3 в площину, 7 повз ворота, 2 каркаси, 5 ударів блокованих. У Арсенала з 8 ударів 3 в площину, 4 повз ворота, 1 удар. Де й блокований, по відборах був краще Арсенал по відсотках, хоча баварійці забили більше. По 3 сейви Раї, по 3 сейви Нойера, 18-13 винесли м'яч, а мюнхенці більше м'яч виносили, 12-3 по перехопленнях, Арсенал більше порушував правила, 13 порушень правил, дві жовтих, у Баварії 10 порушень правил, також дві жовті картки, найкращий футболіст цього матчу, тут без варіантів, Йодзуа Кімміх. Його навіть визнали найкращим, але, в принципі, я і так погоджуюсь, що Йодзуа сьогодні був найкращий, він відпрацьовував, по-перше, забив переможний м'яч, по-друге, відпрацьовував. Ні, Йодзуа сьогодні був на висоті. Ось Йодзуа був на висоті. Напевно, Баварія справедливо перемагає в цьому матчі, хоча в першому матчі Арсенал на Емірейтс Стадіум мені подобався більше, але Арсенал тоді не зміг реалізувати свою перевагу, але сьогодні, вчора і справді Баварія, напевно, заслужила на перемогу, тому що в Арсенала моментів не було, але і емоції футболістів Баварії, вони в півфіналі Champions League, ось вони в півфіналі Ліги Чемпіонів, де зустрінуться з мадридським Реалом. Я так розумію, що перший матч пройде на Сантьяго Бернабеу, ось дуже, звичайно, відповідальний матч для Мінської Баварії. Арсенал був дуже близький також, щоб вийти до півфіналу. Бачите, прекрасно загальний рахунок 3-2. Ось загальний рахунок 2-3-2. Ось Ну що ж, давайте подякуємо Баварія Арсенал. Це була дуже така хороша пара. Всіх болівальників Баварія тільки ще раз вітаю з перемогою, друзі. Ну, заслужили, нічого не скажеш. Ну, болівальники Арсенала, я ж кажу, все життя ще попереду. Ось. Тому, друзі, подивимось, що буде там далі. В цілому, друзі, обидві команди заслуговували на цю, ну, на, скажімо так, навіть на перемогу, тому що справді команди дуже сильні. Ось, ну, Баварія все-таки була сильнішою. Мінімально 3-2, але все-таки мюнхенці крокують далі. Дякую, друзі, вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо у вас є таке бажання. Дякую за увагу, друзі. Баварія, Арсенал, браво. Якісна битва, якісні двобої. Дякую, друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.